День Янгола по-новому. А чи знаєте ви, коли тепер відзначати іменини? Бо ж через календарну реформу цьогоріч дати порозміщувалися назад майже на два тижні. До прикладу, раніше сьогодні ми вітали Тетян, але тепер їхній день дванадцятого січня. Отож тим, хто заплутався, у кого на коли День Янгола, розібратися в нюансах вирішила допомогти кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Ксенія, а що означає ваше ім'я, ви знаєте? Це Ксенія Драгонюк. Її ім'я грецького походження і означає «гостинна» та «мандрівниця».
Я мала народитися Нікітою, і потім місяць була без імені, тому що народилася не Нікіта, а дівчинка. І батьки дуже довго вагалися, ким я буду. Потім хтось запропонував Оксану, а тітка сказала, що ніякої Оксани, тільки Ксенія.
Щороку з Днем Янгола Ксенію вітали шостого лютого, але через календарну реформу дата зсунулася на тринадцять днів назад. Тепер свої іменини дівчина відзначає двадцять четвертого січня.
Я пам'ятаю, що мені мама надіслала цю новину і сказала: ти знаєш, що тепер ми будемо святкувати твій День Янгола раніше. І я кажу: окей, добре, як, як скажеш.
Коли ж відзначати День Янгола по-новому? Якщо ви заплуталися, наведемо кілька прикладів. Так, Василі відтепер вітання прийматимуть у перший день Нового року, раніше ж чотирнадцятого січня. Іменини у Тетян будуть дванадцятого січня, а не сьогодні, двадцять п'ятого. В Іванів двадцять четвертого червня замість сьомого липня. Свято Петра і Павла наприкінці червня, тезоіменини у Михайлів восьмого листопада, у Катерин двадцять четвертого, в Андріїв тридцятого, донедавна ж тринадцятого грудня. До речі, дні Янголів можуть бути по кілька разів на рік. До календарних реформ звикають і панотці. Протоієрей Православної церкви України Михайло Омелян цьогоріч іменини уже відзначав по-новому.
Дуже не вистачає світла. Християнин може бути А якби вас привітали по-старому, ви б образились? Ні, не образився.
Щоб вірянам було легше призвичаїтись до змін, у П Ц У видали церковний календар з оновленими датами усіх свят та іменин. У поміч ще й спеціальний мобільний додаток. Серед іншого, онлайн можна дізнатися і свій день Янгола.
Наприклад, зареєстровується з іменем Іван і визначає, коли в нього день тезоіменитства, іменини. І ми в цей день його вітаємо з Днем Ангела, надсилаємо повідомлення.
Ксенія Драгонюк запевняє, для неї, як і для Михайла Омеляна, перелаштуватись на оновлений календар не проблема.
Для мене дуже важливо, щоб ми поверталися до своїх істинних традицій, українських традицій, до своїх основних джерел, а не запозичували традиції у ворога.
Між тим, історик Геннадій Єфіменко упевнений, залишаться і ті, хто святкуватиме дати за старим календарем, навіть не будучи прибічником російського.
Цей факт, що Москва залишається на юліанському календарі, він у частини українців прискорить перехід. Але це не всіх стосується, бо не для всіх це є маркером промосковської позиції дотримання юліанського календаря.
То коли ж відзначати та вітати по-новому чи як раніше? У П Ц У запевняють, церква ні на кого не тисне. Тим паче перехід на новий календар відбувається поступово. Лише нагадують, День Янгола – це не про застілля або подарунки, а насамперед про духовність. Олена Лоскун, Сергій Трачевський, Т С Н один плюс один.